Ножиць маю вже багато всяких різних, про деякі з них записував відгук, ними всіма користуюся, бо постійно працюю з бляхою, з металом. Гортаючи інтернет, натрапив на, на нові новинку. Ще таких немає в користуванні, нема в користуванні. То сьогодні забрав з пошти, запишу відео і відгук, що вони собою являють. Можливо, можливо, комусь це буде корисно. Хтось, можливо, собі захоче таке. Не скажу, що ножиці дорогі, їхня вартість всього лише сімсот гривень, але вони мають таку досить цікаву форму. Ну і, в принципі, з якоїсь, виготовлені з якоїсь авіаційної сталі, якщо вірити продавцю. Що в них, що в них таке цікаве? Є обмежувач для різу. Більше вони, більше як виставиться, накрутиться болт і контргайкою підіжметься, то вони не будуть дожиматися. І в чому їх відмінність від тих ножиць, що я маю? Бо в них досить така цікава форма. Вони не сильно задерті догори, бо, от, скажімо, з ножицями Мілуокі в порівнянні, в них ручка, ну, так там суб'єктивно, градусів сорок піднята доверху. І коли прямий різ роблю, то руку потрібно постійно підгинати доверху. Або ж беремо, наприклад, прямі, но прямі зачеплюються, а ці, ну, градусів так десять-п'ятнадцять підігнуті доверху. І, відповідно, традиційно попробую, як вони ріжуть бляху нуль п'ять поляка, нуль четвертий китаєць і нуль сорок п'ять словак. Саме перше, це спробую довгий різ. Як вони бляху треба піднімати. Ні-ні-ні, щось, щось не те, щось це якийсь трошки бред. Ох-ох-ох. Дуже, дуже погано ріжуть, залишають отакі зазубини. Можливо, їх трошки треба регулювати. Зараз подивлюсь. Просто не ріжуть метал, а рвуть його, під, особливо під кінець. Чи спочатку починають нічого. Зараз попробував, відрегулював, тісніше, ближче одна до одної поставив ріжучі губки. Зараз подивлюся, можливо, щось зміниться. Можливо, щось зміниться. Ну, трохи краще стало. Не знаю, можна шнурки обрізати ним. Коротше, висновок про ці ножиці готовий. Це повна шляпа. Хто щось подібне побачить, чи на китайських сайтах, чи, можливо, в нас, то сто відсотків можу сказати, бред повний. Бо, по-перше, видно, наскільки швидко, хоч і писало в описі про ці ножиці, що це якась там спеціальна авіаційна сталь, щось таке, що там типу надійне, довго. Видно, наскільки ці ножі сильно зношуються. Я ще ними нічого не перерізав, а на них вже залишаються сліди і неначе м'ятини якісь в кінці. Від звичайної бляхи нуль сорок п'ять. О, попробував різати ще польську бляху нуль п'ять, то куди їм? Куди їм там різати?
І в наступних відео ще запишу відгук про такий ніж для повздовжнього різу листа. Може, хтось собі буде розглядати для покупки, то вже буде знати, чи варто купувати, чи не варто. Бо тут так само є що сказати.